Вітаю! Сьогодні понеділок, 16 лютого. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас оновлення меблів. Нам привезли багато класних шкіряних диванів і зараз я буду мати чим похвалитися. І почнемо з комплекту м'яких меблів від італійського бренду Калії Італія. Це двомісний диван і тримісний диван з двома реклайнерами. Це елегантні і зручні дивани у класичному стилі. Всю їх поверхню покриває високоякісна міцна шкіра світло-бежевого кольору з легким теплим відтінком. М'якесенькі пухкі спинки, досить високі, забезпечують гарну підтримку для плечей і спини. Маємо валики під поясницю, досить висока посадка, зручна, механічні реклайнери. Підіймається підставочка під ноги і опускається спинка. Як бачите, реклайнер вмонтовано в обидвох сидіннях тримісного дивану. Двомісний диванчик без механізмів, але не менш зручний. Стан меблів дуже хороший, без суттєвих слідів користування. Такий комплект буде служити ще дуже багато років. Розміри диванів 210 і 160 см на 90. Звичайна ціна такого комплекту 890 євро, а акційна пропозиція всього 800 євро. Акція триває до наступного оновлення меблів, тому рекомендую, не баріться, бо цей комплект вартий кожної копієчки. Ще один чудовий комплект є у білій шкірі. Зручні високі спинки виглядають дуже стильно і ефектно. Сидіння також з прошивочкою, висока посадка. У обидвох сидіннях вмонтовано реклайнер. Ось так диван виглядає в розкладеному вигляді. Двомісний диванчик також без механізмів, але не менш зручний і дуже класно виглядає. Меблі дуже м'якенькі, на них приємно відпочивати, як посидіти, так і полежати. Дуже хороший стан диванів, без суттєвих слідів користування взагалі. Задні спинки також повністю шкіряні. По розмірах 210 і 155 см на 95 см. Ціна комплекту 1100 євро. Зараз продаємо зі знижкою за 1050 євро. Ще один чудовий шкіряний набір трійка і двійка є у чорній шкірі. Чорні меблі не потребують особливої реклами, бо вони завжди стильно і класно виглядають, вписуються буквально в любе приміщення, в будь-який інтер'єр. Також маємо високу зручну посадку, м'якесенькі, комфортні сидіння, пухкі спинки, в міру високі, поручні також дуже м'якенькі. На цих диванах справді дуже-дуже приємно відпочивати. І зверніть увагу, що тримісний диван досить широкий, на ньому можна і прилягти. Натуральна високоякісна шкіра покриває всю поверхню меблів разом з задніми спинками. Дуже хороший стан шкіри. І взагалі меблі дуже гарно збережені. Рекомендую до покупки. Розміри 210 і 160 см на 90 см. Ціна такого набору 880 євро. І зараз ми їх продаємо з великою знижкою всього за 830 євро. Тепер я вам покажу наші тримісні дивани. Тут маємо новинку, це розкладний тримісний диван у коричневій шкірі.
Диван розкладається допереду, у ньому знімаються поручні, вони кріпляться на застібках. Також знімаються спинки, тобто подушки на спинках. Диван дуже добре збережений, без особливих слідів користування. Вся шкіра ціленька, без пошкоджень, без тріщин і дуже м'якенька, приємна на дотик. До речі, натуральна шкіра покриває як сидячу частину, так і бічні частини. Ззаду диванчик в тканині, він має стояти під стіною, бо він розкладний. По розмірах 200 см на 90 у зібраному вигляді, спальна частина 150 на 200 см. Ціна такої моделі 680 євро, як і всі трієчки. І зараз ми його продаємо зі знижкою за 650 євро. До речі, це одна з небагатьох моделей, які можна використовувати для щоденного сну. Ще один тримісний розкладний диванчик є у темно-коричневій шкірі. Він чуть-чуть більший, 210 на 95 см. Це трохи об'ємніша і пухкіша модель. На ньому можна полежати, не розкладуючи. Він досить таки м'якенький, має пухкі спинки, м'якенькі сидіння. Сидіння знімаються і допереду розкладається розкладний механізм, французька розкладачка. Цей диванчик гарно збережений, має дуже хороший стан, і його ціна зараз 680 євро. Ще один тримісний диванчик від італійського виробника Italsofa. Надзвичайно комфортна і стильна модель у натуральній шкірі такого білого холодного відтінку. Ця модель не розкладна, але завдяки широким просторим сидінням і пухкеньким поручням на ньому можна не тільки посидіти, але й зручно поспати. Розміри 220 на 95 см і ціна такої моделі 590 євро. Шкіра товста, еластична, має гарне захисне покриття, можете не боятися білого кольору, він легко миється і абсолютно безпроблемний. Також у нас є тримісний диванчик від італійського виробника Альберто Нієрі. Він також з розкладним механізмом, модель Помпеї. Розміри 205 на 95 см, і зараз він продається по зниженій ціні всього за 650 євро. Тільки гляньте на цю красу. Збоку є логотип виробника Нієрі. Тут у нас ще одна чудова модель від цього виробника. Це також тримісний широкий диван у такій персиково-бежевій шкірі. Надзвичайно стильно і ефектно виглядає, оздоблений дерев'яними вставочками, такі округлі форми чудові. Посередині на спиночці має стяжку з дерева. Два широченні м'які зручні сидіння. Стан дивану дуже хороший, шкіра без якихось суттєвих слідів користування. Ще одна стильна тримісна модель є у велюровій тканині. Стильний диван Честерфілд з каретною стяжкою по всьому периметру дивану, як спереду, так і ззаду має дуже гарну стяжечку. Диван дуже м'який, приємний на дотик і класний для відпочинку. На ньому можна як посидіти, так і полежати. Стоїть на стильних високих ніжках, високо припіднятий над підлогою і продається зараз по гарній ціні за 600 євро. Розміри дуже габаритні, 250 см на 100 см. І в комплекті має 6 маленьких подушечок.
Тут у нас акційний тримісний диванчик-трансформер. В дивані вмонтовано два реклайнери в крайніх сидіннях. Середнє сидіння може бути столиком, а може бути звичайним сидінням. Також цю модель можна використовувати як двомісний диван. Розмір такої моделі 220 на 90 см. Його ціна 650 євро і зараз продаємо зі знижкою всього за 450 євро. Ще один ефектний тримісний диван від німецького виробника Himolla. Це диван реклайнер. Звичайна ціна такої моделі 720 євро. Ми зараз його продаємо зі знижкою за 650 євро. Тепер я вам покажу кутки. Тут у нас стильний кутовий диван у чорній шкірі. І його розміри 275 см довжина і 175 см кутовий елемент. Цікава деталь, що регулюється нахил всіх підголівників. Диван практично в ідеальному стані, жодних слідів користування, ніяких пошкоджень, чудово виглядає і дуже зручний. Його ціна дуже приємна, всього 830 євро. До кутка можна добрати столик. Столик складається з двох частин, з квадратного елемента і з трикутного елемента. Їх можна використовувати як разом, так і роздільно. От. Ціна такого столика 1000 гривень, але при покупці, наприклад, ось цього кутка, столик подаруємо безкоштовно. Акція діє до завершення товарних запасів. Столик тільки один. Ще один кутовий диван маємо у натуральній шкірі кольору капучино. Це дуже функційна і рухлива модель. У всіх сидіннях передбачено рухомі підголівники. Тут регулюється нахил підлокітника, а в кутовому елементі вмонтовано дві шухляди. Ціна такого дивану 900 євро, і зараз ми його продаємо зі знижкою всього за 850 євро. Дуже рекомендую до покупки, бо диван в гарному стані і дуже зручний для використання. Тут у нас німецький кутовий диван «Трансформер». У ньому регулюється висота всіх спиночок. Вони можуть бути або низькими, або високими. А також у двох крайніх сидіннях вмонтовано реклайнери. Ціна такої моделі 1050 євро. Ще одна розкішна модель – це величезний комплект чи куток, круглий диван від італійського виробника Альберто Нієрі. Модель називається Planet. Всю його поверхню покриває високоякісна натуральна шкіра темно-коричневого кольору. Диван розсувається на декілька елементів. Ось такий може бути великий комплект для прийому гостей, для посидання з друзями. В діаметрі диван має 270 см і його ціна 1500 євро. А тут мій любимчик – це двомісний диван з двома кріслами-реклайнерами від італійського виробника Калія Італія.
Якість цих меблів говорить сама про себе, тільки гляньте на цю товсту добротну шкіру, вона покриває всю поверхню меблів зі всіх боків. У двох кріслах вмонтовано механічні реклайнери, в них підіймається підставка під ноги і опускаються спинки. По стану меблі практично як нові, дуже гарно виглядають, вони чудово впишуться як в сучасний, так і в класичний інтер'єр. Колір темно-сірий, типу антрацит. Розміри вказані на ціннику і ціна 1150 євро. Дуже рекомендую до придбання, реально крутий і класний комплект. Тут у нас шкіряний гарнітур від Альберто Ньєрі, трійка, двійка і крісло у класичному стилі. Дивани повністю виготовлені з натуральної шкіри, оздоблені дерев'яними вставками. Дерево дуже блискуче, стильно виглядає і красиво доповнює дизайн цих меблів. Зручна в міру висока посадка, красиві поручні, оптимальної висоти спинки. Дивани не надто м'які і не тверді, середньої жорсткості, дуже приємні для відпочинку. Розміри тримісного 200 см, двійка 150 см і крісло 100 см на 90. Ціна набору 1550 євро, можливий розумний торг. А хто шукає щось недороге і при тому практичне, маємо двомісний диван, крісло і тримісний диван у натуральній шкірі світлого кольору. Меблі з натяком на антикваріат, сидіння пухові, спинки високі, досить зручні. Їх можна придбати роздільно за 200 євро, 150 євро крісло і трійка 300 євро. Або цілим комплектом всього за 570 євро. Ще у нас є двієчка з реклайнером, дуже м'якенька двієчка без реклайнерів, крісло з обертальними механізмами, крісло з реклайнером від Хімола і ще пара релакс-крісел з пуфіками. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші акційні пропозиції і новинки меблів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки і пишіть коментарі, це добряче допомагає у розвитку каналу. А ще не забувайте підписуватись, щоб бачити наступні наші оновлення. Для тих, хто зацікавлений в покупці, нагадую, що доставка по Львову у нас безкоштовна у дні розвозки. Також ми організовуємо недорогу доставку по всій Україні. Каталог всіх наших меблів ви можете знайти на нашому сайті. Десь тут я розміщу назву сайту. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю всім гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок. Звертайтеся, будемо вам раді.